У Львові облаштують центр для переселенців, які потребують спеціальних умов проживання. Серед потенційних мешканців Катерина зі своїми хлопчиками, які зараз проживають в одному з модульних містечок. Дітям в ранньому віці діагностували спинном'язову атрофію, і вони вимушені пересуватися на візках. А при наявних умовах проживання їм звичайні побутові речі даються вкрай важко.
Потрібно нам, наприклад, якісь приміщення для занять, от фізичних занять, я маю в виду, ну, типу реабілітації. Потрібні, ну, масажі можна нам. Тому, звичайно, хотілося б, щоб щось таке, ну, хоча б, щоб можна було займатися, хоча б самостійно, не, не, ну, як, я, хоча б самим, не то, що там з якимсь там реабілітологом, я розумію, що зараз це складно, тому що всі центри, ну, багато таких людей, як ми.
Центр створять на території колишнього диспансеру. Для проживання В П О наразі розглядають чотирьохповерхову будівлю, у якій зможуть проживати орієнтовно вісімдесят осіб. Ця територія наразі на балансі другого медоб'єднання Львова, тому й допомога від спеціалістів мешканцям буде забезпечена.
Ми надаємо як первинну допомогу, тобто це сімейні лікарі. Тобто в нас є паліативно-хоспісна допомога в нашому об'єднанні, в нас є відділення реабілітації, які надають допомогу як стаціонарно в наших корпусах, так є і амбулаторна служба. У нас працюють мобільні бригади, які можуть виїжджати і на місці надавати допомогу, якщо це не є по екстреним показанням. Тому це буде, ми вже будемо це бачити по запиту тих людей, які будуть жити тут.
Посадовці міської ради кажуть, що від початку повномасштабного вторгнення чимало людей з особливими потребами знайшли прихисток у місті Лева. Однак забезпечити усіх спеціальним доглядом немає можливості, і відкриття цього центру в корні змінить ситуацію.
Я точно можу вам сказати, що лише в тих прихистках, які ми обліковуємо, живе кілька десятків таких людей, які потребують такого проживання. І, відповідно, на нашу гарячу лінію є запити такі, що люди потребують такого проживання, навіть якщо вони проживають в якихось приватних чи то квартирах, чи готелях, чи закладах.
Наразі розробляється кошторисна документація на проведення робіт. Тут відремонтують приміщення, закуплять меблі, створять пандус для заїзду візків та ліфт. До фінансування залучать і інвесторів. Проте, коли відкриється центр, наразі не можуть сказати. Однак сподіваються, що це відбудеться найближчим часом. Давид Берішвілі, Юрій Яворський. ПравдаТУТ Львів.